Привіт! Вас вітає команда FASTKAVA. Мене звуть Юля і я частина команди. Якщо ви шукаєте можливість розпочати прибутковий та легкий бізнес, то ви за адресою. Сьогодні я розповім вам, що таке FASTKAVA і чому вже понад дві тисячі підприємців обрали співпрацю з нами. Кав'ярня самообслуговування – це спосіб, щоб швидко отримати каву і не стояти в черзі, поки бариста її готує. Плюс така точка продажу мобільна, смачною та гарячою кавою можна насолодитися будь-де. Другий факт – такий формат подачі кави зручний, а тому дуже успішний та високомаржинальний. Поставивши автомат у людному місці, ви забезпечите потік покупців, причому вони будуть повертатися на точку не тільки за зручністю, але й за смаком. Кава в автоматі готується за особливими рецептами із зерен класу Specialty. Третій факт. Нам вдалося запустити п'ятдесят точок в Німеччині та сто тридцять в Польщі. І там, і в Україні ми впроваджуємо європейські стандарти обслуговування та якості, забезпечуючи найкращий клієнтський досвід. Четвертий факт. Ми пропонуємо ефективну бізнес-модель, яка дає змогу швидко запустити кавовий бізнес. Франшиза дозволить вам отримати реально працюючу та прибуткову справу, на яку потрібно витрачати не більше тридцяти хвилин за день. Це може бути джерелом додаткового пасивного доходу або навіть подарунком комусь, хто хотів би спробувати себе в невеликому бізнесі. П'ятий факт. FASTKAVA завжди поруч. Коли потрібна комплексна допомога, ми можемо забезпечити підбір місця, установку, налаштування, рекламу та обслуговування вашого апарата. Ми гарантуємо повну підтримку на всіх етапах – від перших кроків до масштабування бізнесу, технічне обслуговування, маркетинг, постійне покращення обладнання. Ми зробимо все, щоб ви могли якомога скоріше отримати прибуток від справи. Шостий факт. Для початкових інвестицій вам потрібно від п'яти до восьми тисяч доларів. Багато? Справу можна почати і за тисячу доларів. Саме стільки потрібно, аби експерти FASTKAVA допомогли вам з отриманням державного гранту. На вдалі ідеї держава може видати аж до п'ятисот тисяч гривень. При виграші гранту всю цю суму ви витрачаєте на купівлю обладнання, закупівлю інгредієнтів та оренду. Так, вклавши всього тисячу доларів, можна отримати можливості для повноцінного розвитку точки. Фінальний сьомий факт. FASTKAVA зарекомендувала себе як лідер на ринку. Ми отримали три нагороди – «Вибір країни», «Бізнес року» та «Бізнес Гравіті ТОП сто» у номінації «Кав'ярні самообслуговування номер один в Україні». Ви, як наш майбутній партнер, можете бути впевнені в тому, що ми і надалі будемо вдосконалюватися, щоб завоювати цей титул щороку. FASTKAVA – це ваш надійний партнер у світі кави. Ми пропонуємо можливість почати власний бізнес легко, швидко і з мінімальними вкладаннями. З нами ви отримуєте якість, підтримку та дохід. Приєднуйтесь до успішної спільноти FASTKAVA. Всі необхідні посилання та контакти в описі під відео. Чекаємо на вас!